А ви сьогодні знову на каналі MotoMoto, і ми хочемо вам показати прекрасну баггі SEGWAY FUGLEMAN. Уявимо ситуацію, що ви фермер. Фермер, який давно займається своїм бізнесом, і ви не хочете вбивати свій трьохсотий крузак по полям. Саме тому у нас є для вас предложення баггі FUGLEMAN. Чому пропоную саме фермерам? Тому що в неї є дуже чудовий відкидний багажник. От. Це баггі, яка створена для того, щоб перевозити вантажі, для того, щоб отримувати задоволення від керування. Вона дуже керована, вона дуже різка, просто неймовірно якісна. Бачимо спереді міцний металевий багажник, на який встановлено передню лебідку. Бачимо решітку, яка закриває передній радіатор. Тут ідуть звичайні галогенні фари. Йде лед підсвітка лише по краям фари. Капот з ноздрями для додаткового охолодження варіатора. Передня підвіска два А-образних рычаги на шарових опорах. Те ж саме, що і в Вілайна, те ж саме, що і в квадроциклах, тобто спереді стоїть редуктор, який передає свою потужність на осі, а осі на колеса, і далі ми їдемо. По тормозам у нас тут йдуть також тормозні диски на всіх чотирьох колесах, а з тормозними супортами на два циліндри. А якщо ми звернемо увагу, ми бачимо, на багі встановлено вітрове стекло половинчасте. Воно не на бистрозйомах, воно фіксується на металевих пластинах. Відразу в опції бачимо дзеркала. Дзеркала поворотні, але без наклону вправо-вліво. Бачите, має наклон, але воно не провертається по кругу, так як на Вілайні. Маємо колесами двадцять сім на дев'ять на чотирнадцять, вони набагато менші, ніж на Вілайні. Але не забуваємо, що Фуглеман – це утилітарна багі, не спортивна. По підвісці можемо зауважити, що дана багі укомплектована стабілізатором поперечної стійкості. Перейдемо до бокової частини даної баги. В Україну заїжджали комплектації тільки максимальні. Мінімальних не було. Всі максимальні комплектації укомплектовані дверима, повноцінними боковими дверима. Тому що в мінімальних комплектаціях двері відсутні, вони йдуть як доп. Опція. А відкриваються двері зсередини автомобіля, каркас металевий, суперміцний. При любих переворотах він витримує і захищає пілота і пасажира. Перевірено на двісті відсотків. Збоку автомобіля встановлена ручка. Нажимаємо. Ого, кузов відкинувся. Звичайно, це ручка для відкидання заднього кузова.
Так, пластик, скажу чесно, їздили, експлуатували, пробували. Звичайно, сліди залишаються від експлуатації, там дрібні такі царапинки, але все ж таки воно не побите, воно ціленьке, це просто суперпластик. А розширювачі, як ви знаєте, на багі це велика проблема, тому що завжди закидає болотом, тому що колеса широкі виходять за межі багі. Тут компанія Segway зробила стандартні такі невеличкі розширювачі. Також є як доп. Опція невеличкі ще такі додатки, які повністю захищають від бризгів. З цієї сторони у нас є така кришка, яка закриває отвір, що йде до баку. Бак у нас також тут на сорок літрів, досить великий. Залили, і у вас там більше двохсот кілометрів запас ходу, навіть при самих жорстких умовах експлуатації є. Переходимо до задньої частини Segway Fugleman. На задній частині у нас є така невеличка сходинка, на яку ми можемо стати і залізти в кузов даного автомобіля. А також маємо тут невеличку ручку для відкриття. Відкрили, загрузили сюди що завгодно і поїхали по весу. Е, досить міцна. Типу, якщо ви сядете, вона не відламається. Навіть якщо ви попригаєте, все одно вона буде триматися. Фари тут звичайні стоять галогенні, показник поворотів, стоп, ну і, звичайно, габарити. Як ми говорили з вами раніше, кузов даної багі максимум функціональний. Він відкидний. Відкрили, вигрузили все без лишніх зусиль. Але краще відкривати це до того, як ти відкинув кузов. На всіх багі Fugleman, які імпортувались в Україну, встановлено заводом-виробником фаркоп. Це зроблено для того, щоб ви без проблем зачепили свою яхту до даного фаркопу, спустили на своєму причалі і кайфували від життя літом. Підвіска тут проста. Два А-образних рычаги, нижній і верхній, досить міцні, на звичайних масляних амортизаторах. Зроблено все максимально просто, максимально надійно, щоб ви не мали ніяких проблем в експлуатації. Глушник. Що скажемо про глушник? Банка захищена додатковою пластиною металевою, щоб не летіло ніякий бруд. Але коли ви заїжджаєте в болото, звичайно, воно залишається під даним захистом. Вам обов'язково після кожної покаташки потрібно заїхати на якісну мийку, вимити ваш багі для того, щоб функціонал її зберігався довше. Звертаємо увагу, що на всіх багі і на квадроциклах компанії Segway встановлено кріплення для номерного знаку і підсвітка. Напоминаю всім, що багі не реєструються і не для доріг загального користування, тому номер вам не потрібен. І перейдемо сюди. А що ми тут бачимо? Тут е, дуже якісний і гарний двохциліндровий двигун на вісім клапанів, на сто п'ять кінських сил з водяним охолодженням. Мотор знаходиться в задній частині багі. Тут у нас є забор воздуху, зміна картриджа фільтра воздушного. Ось, е, типу нам для того, щоб замінити ремінь, не потрібно нічого додатково знімати, просто знімаємо кришку варіатора і заміняємо ремінь. Подумав про безпеку і довговічність е, вихлопної системи на багі, він всю вихлопну систему захистив додатковими екранами металевими. Що ми бачимо за накладкою? Цікаво, що ж це за накладка?
Зняли отвір, отвір, в якому буде стояти розетка, якщо у вас гібридна версія баггі Fugleman. Так, і що, власники майбутні Фуглемана, покажу вам, як ви будете виглядати в салоні даного баггі. Що ми маємо? Маємо руль з регулюванням по висоті. Зручно вам так їхати керувати, будь ласка. Більш цікавіше вам так, будь ласка. Маємо важіль переключання коробки передач. Звичайно, понижена, ашка, нейтраль і задня. Ну і, звичайно, паркінг. Як ви думаєте, що даний рычаг нам допомагає робити? Це наш паркінг. Ключ запалення, кнопка старт-стоп, стоп-двигун, аварійка, спорт-еко-режим і кнопка, яка вимикає обмежувач задньої швидкості. З лівої сторони у нас блокування, повний задній привід, який відображається на панелі приладів, і блокування диференціалу. Також у нас є сигнал на лівому важелі і показники поворотів вмикання їх. У нас є бардачок, такий досить ємкий, в який можна покласти все, що вам подобається. Тут є пульт для керування лебідкою, який вмикається. Також у нас є пульт дистанційного керування лебідкою. Що в нас по роз'ємах? Ви їдете в своїй багі і у вас сідає телефон. Компанія Segway подумала за вас і встановила сюди ю ес бі зарядний пристрій для того, щоб ви могли підзарядити свій телефон. Сидячи в багі, що можу сказати? Якщо у вас велика сім'я, двоє дітей, дружина, дружина сяде, діти сядуть, і ще можна когось на руки взяти. Місця тут просто більш ніж достатньо. Перейдемо до основного екрану. Основний екран у нас показує, де ми знаходимося на карті. Є можливість керування мультимедіа, це радіо, це ви можете підключити свій телефон, спілкуватися по гучномовцю. Маємо карту. На карті відображено, де ваша багі наразі знаходиться. З'єднується воно через джі пі ес-датчик. От, маємо трекер. Трекер – це де ваша, на, на якій широті, висоті ваша багі знаходиться, з якою швидкістю, де вона їздила. Вся історія зберігається тут, не проблема, ви можете це все побачити. Тут налаштування під'єднатися до мережі Wi-Fi, під'єднатися до Bluetooth, системні налаштування, можна подивитися, там, як ви проходили ТО, не проходили ТО і так далі. Типу, компанія Segway зробила все максимально просто і зручно. Давайте розглянемо панель приладів безпосередньо та, що стоїть біля руля. Що вона містить? Містить електронний спідометр, містить показники обертів, містить показники передач, містить, скільки годин відпрацювала ваша багі, скільки кілометрів проїхала, скільки запас хода у вас по паливу залишився, яка міцність акумулятора наразі, чи там працює у вас підсилювач керма, чи є у вас мастило, яка температура вашої води в вашому багі. Типу, все, що потрібно для користування, зручного і безпечного у вас тут є. На що хочу звернути увагу. Компанія Segway Powersport зробила додаток, який встановлюється на ваш телефон.
в якому а, ваш любий із улюбленців, чи це квадроцикл, чи це утилітарна, чи спортивна баггі, під'єднується до вашого смартфона, де відображається вся інформація про ваш баггі. Типу, ваш запас палива, ви можете ввімкнути його з телефону, вимкнути, вам не потрібен ключ запалення. Ви можете подивитися, де він їздив, з якою швидкістю він їздив. Ви можете під'єднати декілька баг чи квадроциклів до однієї системи, і ви будете бачити кожного учасника вашого треку, де він як їхав і де ви там маєте збиратись. Це дуже зручно, дуже зручно для тих, хто користується даними автомобілями в парі, там не один катається, а декілька чоловік. По карті подивилися, ага, значить, моя дружина там, я тут, а можливо, вона заблудилася і ви її знайшли. <laughs> Знайти нас ви можете у Львові, в Тернополі, в Києві, де вам зручно. У нас є сервіси в кожному із міст. І ми скоро будемо і в Франківську, і в Одесі, і в Харкові. Ми будемо там, де вам буде зручно. Підписуйтеся на наш канал, ставте пальчик вверх і приходьте до нас в новий мотосалон на проспект Перемоги шістдесят.
Десь там на Донбасі йде орда зі сходу, щоб забрати волю нашого народу, не забрати волю нашого.